Треба завжди пам'ятати, що Крим – це Україна, і необхідно підтримувати людей із Криму, необхідно плекати кримську культуру як частину великої культури нашої країни. Тому ми в органному залі вирішили започаткувати і продовжувати стратегію розвитку і промоції кримсько-татарської музики.
Чи Львівський органний зал може стати платформою для кримської музики і які формати концертів чи подій ви розглядаєте?
У нас відбувається величезне різноманіття концертів і музичних подій від найделікатнішої ліричної музики для сольних інструментів до масштабного звучання найбільшого інструмента, від хорової музики до симфонічної. І в нас точно знайдеться місце для неймовірно красивої кримсько-татарської музики. Тому в Львівському органному залі ми започаткували камерні концерти, які складаються з репертуару кримсько-татарської музики. Зараз це фортепіанні концерти в виконанні чудового композитора і дослідника музики Криму Джеміля Карікова.
Чому варто слухати кримську музику тут, у Львові?
По-перше, це дуже унікальна музична традиція, яка дуже рідко виконується в Україні. Це багатостолітня культурна традиція, яка презентує зовсім інший розвиток культури, зовсім е, непритаманні для нашого вуха мелодії і мотиви. По-друге, оскільки зараз ми не можемо поїхати до цього регіону України, ми пропонуємо зануритися у теплу атмосферу цього регіону України. І це неймовірний досвід пережити е, ці звукові вібрації, згадати спогади, які багато хто має.